Привіт! Зараз розповім вам про настільну гру "Брудні гроші". Це локалізація від видавництва Lord of Boards, і це дуже проста така економічна стратегія, де ви будете, власне, відмивати грошики. Давайте я вам покажу її правила, покажу її компоненти, а потім розповім про свої враження.
В цій грі у нас є карти локацій, в нас їх 6 штук. Це картки, на які ми будемо приходити. Є картки розміщення, ось такі, які будемо збирати. Є картки грошей, отакі, і поруч з ними є ще такі самі картки дій, які ми будемо активувати. І також у нас є картки лиходіїв, це наші ролі, які кожен отримує на початку партії. На початку партії кожен отримує лиходія, і з іншої сторони тут карта пам'ятка, і кожна картка лиходія дає вам спеціальну властивість. І після того, як кожен отримав картку лиходія, ви ще отримуєте 3 картки грошей, але переконайтеся, що це саме картки грошей, і у вас нема карток дії на руці, щоб ви саме з грошима починали. Випадковим чином виберіть першого гравця і дайте йому цей жетон, і гравець, що буде ходити останнім, бере ще додаткову одну картку грошей. Це у нас розклад на 5 гравців, на 2 чи 3 гравців не використовуються ці дві локації, і на 4 гравців не використовується ця локація. Тут є позначка про це. Ви граєте в цю гру раундами, поки вона сама не завершиться. І ви ходите по черзі. В свій хід ви вибираєте одну з локацій, оцих 6, розігруєте картки дій в цій локації у довільному порядку, забираєте з неї картки грошей, тобто я прийшов сюди і беру спочатку те, що під нею. І потім я виконую дію цієї локації, а дія — це зазвичай купити додаткові картки. Японія дозволяє мені купити до двох карт розміщення всі локації, тобто Японія дозволяє мені купити ці дві картки, США дозволяє мені купити ці дві картки, Європа дозволяє мені купити ці дві картки. Бананова Республіка дозволяє мені вилучити одну погану картку від себе і стати першим гравцем. Тільки тут можна стати першим гравцем і також ви отримати гроші. Аукціонний дім дозволяє купити одну з цих трьох карток, і чорний ринок дозволяє купити одну картку звідси, звідкись. Тобто з Японії, США або Європи. Тобто усі вони націлені на те, щоб ви спочатку збирали гроші, а потім купували за ці гроші картки. Ось, наприклад, я кудись ходжу, у мене є долари, єни, а тут всюди все погано по грошам. І в нас тут є різні гроші. Долари, євро, єни і крипто. За долари купляються американські картки розміщення, за єни японські, а за євро європейські. І крипто — це ніби гроші джокер. Тому я ось йду першим гравцем в США, беру собі гроші. Якщо в мене в цей момент більше 7 карток грошей, я повинен їх перевернути і підкласти собі як негативні бали під свою картку, тому що я ж скриваюся, і якщо в мене багато грошей, то мене легше знайти. І тепер я можу виконати цю дію, тобто купити якусь з цих штук. І ось я можу витратити 8, а картина коштує 6. Я купляю і витрачаю ці гроші, ніхто не дає мені здачу і забираю собі цю картку. Потім ходить наступний гравець, ось акула.
Ось акула лихвар дивиться на свої гроші, і у акули ще є додаткова властивість. Один раз за хід ви можете використовувати будь-яку карту грошей замість будь-якої іншої валюти з номіналом 2. Тобто, в принципі, можна закомбити якось. І ось акула йде у Японію. І тут, крім того, що акула бере собі гроші, ще виконується дія. Аудит. І тут написано: усі інші гравці відкривають карти на руках, суперник за більшою кількістю цієї позначки отримує негативну картку. Ця позначка – це брудні гроші. Як бачите, на деяких картках є така позначка. Ми дивимося, тут нема брудних грошей, тут дві, тут дві і тут дві. Тобто всі ці три гравці, у яких по дві картки брудних грошей, отримують собі негативну картку під свою картку. Це картка чорного списку. Ось так. І тепер моя акула лихвар може купити картину. Ось так витрачає ці дві картки і купляє собі казино. І що саме роблять ці картки, я розкажу пізніше, після того, як дограю цей раунд, просто покажу вам, як він відбувається. І гроші в мене залишаються. Наступним ходить Киця Кудза. Киця Кудза каже, що кожна криптовалюта, яку ви платите, має вартість 5 доларів замість 3 доларів. Але хоч там і написано у правилах позначка доларів, ви повинні розуміти, що це мається на увазі не долари, а саме картка. Що просто вона підіймає цифру тут з трійки до п'ятірки, а не з 3 доларів до 5. І я за Кицю Кудзу прийду ось сюди в аукціонний дім, візьму собі ці дві картки і куплю за 7 євро аудиторську фірму. Після цього ходить відмивач грошей. Наприкінці кожного ходу ви можете взяти одну карту грошей, скинути одну карту грошей. Якщо ви взяли карту дії, скиньте її та беріть карти, доки не візьмете карту грошей. Тобто наприкінці ходу я можу скидати якісь гроші. Відмивач грошей йде у Бананову республіку і, по-перше, розігрує ці картки. Перша картка. Подивіться карти на руці гравця, візьміть одну карту з руки гравця і віддайте йому одну будь-яку свою карту. Він бере карти на руці ось цього гравця і міняється одну на одну. Помінявся. Після цього відмивач грошей добирає собі гроші і робить оці дії. Перша дія – вилучить одну картку чорного списку, вона вилучається, скидається, і потім станьте першим гравцем. Жетон першого гравця переходить відмивачу грошей. І наш відмивач грошей робить спеціальну дію, після цього скидає одну картку, добирає одну картку грошей. Ведмеді з Уолл-стріт. Під час приготувань до гри... У ведмеді те, що я не зробив, це те, що для ведмедей з Уолл-стріт отут, у Банановій Республіці, лежать спеціальні три картки, які можуть купити тільки ведмеді з Уолл-стріт. Це їх спеціальний бонус. Але вони туди не йдуть, вони йдуть у Європу, бо тут залишилися гроші. Забирають собі гроші з Європи і можуть собі купити оцей обмін криптовалют. Купляється. Все, хід закінчується, і ми оновлюємо наш оцей світ. У нас докладаються картки, які були куплені. Оці картки для ведмедів не будуть оновлюватися, а ось ці будуть оновлюватися. Тут оновлюється одна європейська картка. І ми оновлюємо ринок грошей.
І та локація, куди ніхто не прийшов, туди докладається ще одна картка грошей. Таким чином вона стає крутіша, але локація не може бути більше, ніж 4 картки грошей. Тобто наступний раунд, якщо сюди ніхто не прийде, тут буде четверта картка, але більше не буде докладатися. І коли хтось купляє ось таку 10-ту картку розміщення, це буде останній раунд. І після цього усі підрахують свої переможні очки. Давайте розповім вам, що приносять вам, власне, ці різні картки розміщення. Картини, ви їх збираєте сети. Одна картина приносить вам 2 переможних очки, якщо ви зберете 5 різних, то це принесе вам 20 очок. Арт-галерея коштує 6 євро, вона з Європи. Вона принесе вам 2 переможних очки, і коли ви купляєте картину, і у вас є арт-галерея, то ви отримуєте одну картку грошей. Якщо у вас є аудиторська фірма, вона приносить одне переможне очко наприкінці гри, і коли ви проводите аудит, тобто розігруєте дію аудиту, то ви підкладаєте одну картку грошей під цю картку, це значить оця дія, і кожна картка під цією аудиторською фірмою наприкінці гри – це 2 переможних очки. Окремо хотів додати, що оця інфографіка не очевидна, і в цій грі, не найкраща інфографіка, саме ці символи, вони не очевидні. Ось мережа ресторанів дає одне переможне очко плюс одне переможне очко за кожною американську картку наприкінці гри. Юридична фірма дає вам переможні бали, якщо ви робите дію перевірки. Казино дає вам переможні бали, якщо ви купляєте картки Америки. Обмін криптовалют дає знижку на європейські картки. Тут є такий же для американських карток. Мережа ресторанів є для європейських карток. Необанк підвищує ваш ліміт карток в руці, тобто ви можете до 8 їх зберігати, і наприкінці гри приносить по одному переможному очку за кожну картку на руці. Бачили, бачили. Ось, і є ще картки, що приносять вам по 3 переможні бали за кожний набір з 3 карток з різних країн. Ну і загалом вони далі усі схожі, просто вам підтримують різні напрямки розвитку. Серед дій є перевірка, що може забрати у сусідів картки брудних грошей, і вони будуть отримувати картки чорного списку. Є картки аудиту, які дають картки чорного списку іншим гравцям. Є обмін, що дозволяє обмінятися вам з іншими гравцями картками. І є хабар, що дозволяє вилучити картку чорного списку з-під свого персонажа. Таким чином, ви кожен хід ходите кудись, берете гроші, намагаєтесь зробити так, щоб їх було небагато, купляєте собі картки розміщення. І коли в когось буде 10 карток розміщення, ви підраховуєте свої переможні бали. І в кого буде більше переможних балів, той перемагає. І наприкінці гри, той, в кого найменше карток чорного списку, взагалі просто скидає їх. Всі інші втрачають по одному переможному балу за кожну картку чорного списку під собою, і гравець, у якого найбільше карток чорного списку, втрачає ще додаткових 2 переможних бали.
Загалом це все написано позаду вашої картки, тільки тут одна помилка є. І давайте ще вам скажу, які є властивості. Киця Кудза підіймає вартість ваших карток крипти. Тут написано до 5 доларів, але просто до 5 крипти. Відмивач грошей дає вам можливість скидати гроші, додавати гроші. Акула-лихвар може використовувати будь-яку картку як картку з вартістю 2. Щур-корупціонер, якщо переплачує за картку розміщення, то бере собі, ось тут в нього є комірка переплати, він отримує за це переможні очки. І ведмеді з Уолл-стріт, в них є додаткові штуки, які можуть вони купляти. Також тут є спуфер-шкідник, але я ось не зовсім розумію його властивість. Він оновлює карти розміщення і карти грошей на локації і отуди переходить. Мені здається, що це він робить, якщо вибирає якусь локацію, але чи обов'язково він це робить, чи ні, не зовсім зрозуміло. Ось такі у нас правила. Вона насправді досить просто грається, і зрозумілі дуже комбінації. Прийшли кудись, взяли гроші, купили і комбінуєте собі оці картки. Щодо оформлення і компонентів. Мені не подобається, як виглядає коробка. Оце дивна ідея зробити її ніби як фільм, знаєте, зі всім текстом тут. Але ось не знаю, мені візуально вона не дуже до вподоби. Але одразу і ви готуєтеся до того, що всередині все буде погано. Далі, найгірше в цій грі це те, що в ній взагалі немає ніяких пакетиків всередині, а ця гра це просто купа карток, і вона у вас буде отак ось завжди виглядати, якщо ви самі собі не докупите пакетики. Правила ок. Те, що тут є ось цей посібник з гейміфікації, який пояснює тематику гри і її важливість, це супер круто, я хочу такого більше в іграх, це прям лайк. А оце це жахливо, ну, мені взагалі таке не подобається. Плюс самі картки тонкі, і дизайн карток жахливий, мені взагалі не подобається, як воно виглядає. Це ніби не якась професійна гра, а дизайн тут, ну, такий, ніби я флеш-гру якусь дістав. Плюс гроші ці бумажні, маленькі, і вони з такого, ну, звичайного паперу. Не супер. Плюс тут ще на ваших цих властивостях власних є помилка. Тут написано з найбільшою кількістю поганих карток мінус 2, а потім з найбільшою кількістю скидай свої. Це мається на увазі з найменшою. А тут написано з найбільшою два рази. Ще один додатковий мінус для мене це те, що всі ці штуки вони пояснені в правилах, а оця картка додаткова, я думаю, що це промо-картка, яка була додана пізніше. І круто, що вона тут є, але ж не зовсім зрозуміло, як вона працює, тобто є питання до неї, і можна по-різному це трактувати. І в правилах немає пояснення того, як саме працює ця картка. Тому я її і не використовував. Ну, тобто, по компонентах мені не подобається ні як організовано це у коробці, ні як це виглядає. Але цим точно можна грати.
Я зараз прямо під час зйомки розкладаю цю гру. І через те, що тут були змішані компоненти, через те, що немає ніякого органайзера і пакетиків, то це займає досить багато часу і мені це не подобається. Тож, ця гра в нас дуже проста і в цілому вона прикольна, її легко пояснити. Кожен хід ви просто приходите в якусь локацію, берете гроші, щось там купуєте і комбуєте те, що ви купили. Загалом мені подобається і ідея, і сам геймплей. І я давав її гравцям, і цілком вона легко заходила. Але, як я вже казав, через те, що в ній погані компоненти, поганий дизайн і поганий геймдизайн, через усі ці мінуси разом, мені не дуже хотілося б в неї грати і не часто їх давав гравцям своїм. Це потрібно зазначити. Але при цьому, на мою думку, це класна гра для новачків, для того, щоб їх заводити в хобі. Саме як замінник монополії. Тому що і гравці, що грають в монополію, вони і так грають в гру з жахливим дизайном. І я завжди розшукую такі ігри, якими б можна було замінити якісь оці класичні настолки, про які всі знають. І монополія — це не гра, і класно шукати її аналоги. І якраз таким аналогом є брудні гроші, тобто це гра, в якій вже є геймплей, але при цьому все ще залишилися отакі якісь паперові гроші, не дуже зручні, і вона сама очевидно економічна, але при цьому тут більш прикольна така тема, бо ви відмиваєте гроші, і при цьому тут також жахливий дизайн, і це буде знайомо гравцям, що грали в монополію. І крім того, що сама тема цікава, ви відмиваєте гроші, і те, що відбувається тематично, що є перевірки, що є брудні гроші, що вам не можна багато грошей мати на руці, і що ви намагаєтеся купувати різноманітні штуки, і вони підтримують один одного. Тут є ще окремий оцей посібник з гейміфікації, що я вважаю супер важливим, де пояснюється, як механіки з гри вони існують у реальному світі. І що сама ця гра, вона розповідає про цю тему, що відмивання грошей існує. І ці правила точно пояснюють, що це погано, що вони не підтримують ідею цього, а навпаки, вони заохочують гравців ознайомитися з цим фактом, що це існує, і через це зробити так, щоб цього було менше. Тобто це просто гра, в яку ви граєте, і при цьому більше дізнаєтесь про те, як це існує. І ви можете окремо про це прочитати. Мені хочеться, щоб більше було таких пояснень в настолках. Мені подобається, що є таке пояснення є в цій грі.
Будь-яких, просто пояснення в якихось історичних іграх і тематичних, і особливо в тих іграх, в яких проблемна якась тема. Я не так давно знімав огляд на настільну гру «Перекуп», і там також проблемна тема, але гра ніде її не засуджує. І таким чином, мені здається, що тільки підтримує те, що існують такі моменти в житті в нас. І ця гра, вона каже, що існує відмивання грошей, і ми про це більше дізнаємось, але ми не підтримуємо це. Це прикольно. Ну, ось така гра. Вона прикольно підходить для новачків, це проста економічна стратегія, в яку легко зіграти ось декілька партій, і в ній цікавий геймплей, але саме оформлення не дуже. І наприкінці відео я, як зазвичай, раджу дві схожих настільні гри. Перша настільна гра «З молотка». Це також дуже проста економічна гра, в якій ви граєте два аукціони підряд. Спочатку ви за паперові гроші скупляєте нерухомість, а потім ви цю нерухомість продаєте вже за чеки, намагаючись заробити якомога більше. І там два різних аукціони, які обидва цікаво працюють. І це також класна гра для новачків, і також класна гра, щоб пересаджувати людей з монополії. Друга настільна гра, яку я вам раджу спробувати, це «Вище суспільство». Також гра з грошима, і там також вони виглядають як оці картки, але оформлення там покраще. І там також гра аукціон, де ви намагаєтеся якомога більше купити, але витратити при цьому якомога менше грошей, тому що той, хто витратить найбільше, точно програє. Класний настільний філер. Огляди на обидві ці гри ви можете знайти в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і спокійної вам та нудної ночі.